Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ», урок вісімдесятий. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку – туристичний маршрут Рівненською областю. На початку уроку заспіваємо пісню «Мандрівка Україною».
Помандруй на північ, там дрімучий ліс, бурштинові схови і озера скрізь, ще тунель кохання, і в Європі знаний є острозький заклад Рівненщини шана.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Ознайомимося з туристичним маршрутом Рівненської області. Прочитайте назви туристичних об'єктів. Підкресліть відомі. Рівненський природний заповідник, базальтові стовпи, музей бурштину в місті Рівне, тунель кохання, Дубенський замок, місто Острог. Які туристичні об'єкти тобі відомі? Підкресли їх. Пригадаємо вивчене на попередніх уроках. Обведи правильну відповідь. Найбільші річки Рівненської області. А. Дніпро, Б. Прип'ять і Горинь, В. Збруч і Дністер. Скарбом Рівненського природного заповідника називають А. Болота, Б. Мальовничі пагорби, В. Каньйон. У природному угрупованні болото переважають А. Кущі, Б. Трав'янисті рослини, В. Дерева. Базальтові стовпи мають форму А. Циліндра, Б. Багатогранника, В. Піраміди. Бурштин – це скам'яніла смола давніх, А. Листяних, Б. Хвойних дерев. Перевірмо, які відповіді правильні.
Перше Б, друге запитання відповідь А, третє запитання відповідь Б, четверте Б і п'яте Б. Ось такі відповіді. Устав пропущене. За потреби звернись до сторінки двадцять другої. Загальною ознакою для всіх боліт є надлишок чого і недостаток чого у воді. Отже, загальною ознакою для всіх боліт є надлишок та вологи й недостаток, недостатня кількість чого? Кисню у воді. Третє завдання. Знайди на фрагменті карти природоохоронних територій України, що на сторінці сорок сьомій, Рівненський природний заповідник. Підкресли його назву. Розгорніть сторінку сорок сьому. Знайдіть Рівненський природний заповідник і підкресліть його назву. Ось у нас Рівненський заповідник. Підкресліть його назву. Прочитай речення та виконай завдання. У місті Рівне розташований єдиний в Україні музей бурштину. Здійснимо подорож до Рівненського музею бурштину, переглянувши відеофрагмент, а потім перевіримо свою уважність.
Отож, тридцять п'ять п'ятдесят мільйонів років тому внаслідок льодовикового періоду клімат змінився, на що активно відреагували дерева породи хвойних, виділяючи смолу.
Як стверджують вчені, це було щось неймовірне. Сосни плакали надзвичайно активно. Від смоли могла ламатися гілка, тріскалась кора дерев, а головне, цей процес більше ніколи не повториться, тому що клімат зараз інший, та й дерева мають зовсім інший склад. Ось у цій вітрині ви бачите різноманітні фрагменти бурштину. Кожен з них відрізняється кольоровою гамою та розміром. Вони знайдені в різний час на території Рівненщини. Взагалі поліський бурштин має багато цікавих включень – бульбашки, димку, хмарність та краплі дощу. Для науковців цікавим є бурштин з бульбашками всередині, адже за допомогою них можна точно дослідити склад повітря, який був сорок-п'ятдесят мільйонів років тому. Варто відзначити, що під час застигання живиці в неї досить часто потрапляли частинки флори та фауни. Давайте розглянемо бурштин з включенням. Його називають інклюзія, а митці додають – це камінь, у якому застиг час.
Отже, чому бурштин називають каменем, у якому застиг час? Ознайомся із самобутнім туристичним об'єктом Рівненщини, прочитавши інформаційну довідку пошепки разом з диктором. Дізнайся, що ж то за тунель кохання?
Тунель кохання розташовано поблизу селища Клевань. Багато років поспіль дерева й кущі розросталися довкола залізничної колії. Під час руху потяг зламував зайві гілки, формуючи справжній тунель у гущавині.
Хвилинка релаксації з відеофрагментом «Тунель кохання». Прочитаємо інформаційну довідку. Вправа шість. Читаємо разом.
Рід Острозьких – один з найвідоміших українських князівських родів чотирнадцятого-сімнадцятого століття. Серед його представників видатні державні, військові, релігійні, релігійні діячі. Князі Острозькі володіли великими земельними угіддями, розбудовували міста і зводили замки для захисту від ворожих набігів. Розгляньте світлини замків родини Острозькі, прочитайте підписи. Замок Острозьких у місті Дубно, замок у місті Острог, родове гніздо Острозьких. Назвіть основні елементи замку. Що ви помітили? За потреби зверніться до сторінки тридцять сьомої. Отже, що ви помітили? Що основні елементи цих замків – це високий мур з вежами. Навколо, можливо, колись був рів з водою. Також є брама і внутрішній двір з будівлями. Прочитай інформаційну довідку вправи сьомої. Представники роду Острозьких шанували і плекали розвиток освіти, науки й мистецтва. Так, у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році князь Василь Костянтин заснував Острозьку школу, академію, перший вищий навчальний заклад у Східній Європі. При Острозькій академії працювала друкарня. У тисяча п'ятсот вісімдесят першому році у ній було видано славнозвісну Острозьку Біблію, першу на теренах сучасної України на всіх слов'янських землях друковану Біблію церковно-слов'янською мовою. Екземпляр цього видатного стародруку зберігається в музеї книги та друкарства місто Острог. Переглянь відеофрагмент.
Із півторатисячного тиражу Острозької Біблії до нашого часу збереглося триста п'ятдесят примірників, а це єдиний, який за всі чотириста сорок років жодного разу не полишав межі острога. Його експонують у музеї книги та друкарства і лише зрідка дістають зі скляної вітрини. Роблять це в рукавичках, так слід торкатися палітурки стародруків, а гортати сторінки вже без них.
Потрібно чистими руками, вимитими з милом, працювати з стародруком, тому що рукавички знижують тактильність. Можна необережно зачепити, розірвати досить крихкий такий папір, можна загнути, можна пошкодити фарбовий шар.
Отже, як дбайливо ставляться музейні працівники до цього стародруку? Ви запам'ятали? На лінії часу познач рік видання Острозької Біблії. Отже, її було надруковано у тисяча п'ятсот вісімдесят першому році. Позначимо. Отже, ось цю комірочку зафарбуємо. Цей прямокутничок буде відповідати року видання тисяча п'ятсот вісімдесят перший рік. На часі нейробіка від Бубу. Будьте уважні, візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевірте. Наступна сторінка.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевірмо.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевірте відповідь. Попрацюйте як справжні мовознавці. Виконайте самостійно вправу десять. Натисніть на паузу і виконайте усі завдання самостійно. Цю вправу ми перевіримо на наступному уроці разом. Підсумкуємо вивчене. Склади словосполучення, які допоможуть тобі розповісти про Рівненську область. Підкресли в дужках потрібні слова. Отже, Рівненська область межує з Білоруссю, з Польщею. Що ми підкреслюємо? Так, з Білоруссю. Височина яка? Подільська чи Волинська? Якщо ми говоримо про Рівненську область, то це Волинська височина. А низовина? Поліська низовина. Рельєф Рівненської області гірський чи рівнинний? Так, рівнинний. Родовище бурштину чи залізних руд? Бурштину.
Базальтові стовпи чи печери? Так, стовпи. Рівненський заповідник чи дендропарк? Рівненський природний заповідник. Охорона боліт чи морів? Так, охорона боліт. Отже, який туристичний об'єкт Рівненської області зацікавив тебе найбільше? На цьому ми закінчуємо урок, і я прощаюся з тобою до наступного уроку. На все добре!